Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя і пасіки в кожному дворі. Я вже робила відео, де тестувала те, що мені порекомендували в коментарях, щоб робити пасіки, але я вже пришвидшила цей момент собі, як можна це все робити. Звісно, коли ви тільки-тільки починаєте місто, то буде трошечки важкувато. До речі, якщо ви не бачили попереднє відео, то обов'язково подивіться, посилання буде внизу. І не забувайте ставити лайки, писати коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу. Тож, давайте, ось у нас пасіка, пасіка, вони різного розміру, можна погратися ще, якого розміру ви хочете. Дивіться, у них дві пасіки буквально. Ось тут, де міг бути город, і понад парканом пасіка, пасіка. Ось тут так само, дивіться, вони всі з пасіками. І тут пасіки у нас, бачите? І тут пасіки. Я тоді прям запарилася. Це, до речі, місто, яке я робила для гайду, розповідала, які поради я на той момент рекомендувала би щось робити, коли ви починаєте. Тому, якщо ви не бачили цей гайд, то подивіться також, посилання буде внизу. Там я ділилася деякою інформацією, якою, можливо, ви не володіли до цього. І ще хотіла розповісти, можливо, не всі підписані на Євгена, розробника гри «Острів» в Твіттері. Він там ділився посиланням, що зараз іде збір донатів, тому ви можете приєднатися, треба зібрати 150 тисяч, це допомога ЗСУ, звісно що. І він сказав, що коли збір буде на 100% зібраний, він поділиться будівлею, яка буде в Альфа 6. І я сподіваюся, що, можливо, це трошечки також пришвидшить і вихід самої Альфа 6, яку ми так всі чекаємо. Під відео ви знайдете посилання на пост Євгена в Твіттері і також на банку, де цей збір триває. Тож, давайте тоді побудуємо десь хату. У нас, наприклад, ось тут. Бачите, тут також пасіка є. І тут пасіки є. Я дуже хотіла пасіки. Тож, давайте, ось у нас хатка вже будується. Я її одразу зарезервую. І ми пришвидшимо цей момент, поки вони будуть нам бруківку будувати, бо вони вже... Ні, вони ще не принесли. Ладно, хай буде. Я особисто просто обожнюю городи з пасіками, тому я так запарювалася з ними. Для чого? Все просто. Вони нам дають мед, а мед нам потрібен для чого? Правильно, для торгівлі. Ми можемо його продавати в Балаклі і в Деркачі. І це, в принципі, стратегічний запас для наших людей раптом. От їжі немає, у нас занадто багато людей стало, ми там збудували багато кам'яниць, і це наш стратегічний запас. Я вважаю їжу, яка є стратегічним запасом, це у нас та, яка не пропадає. В першу чергу я, звісно, що сплавляю своїм людям сушню та горох, тому що це не можна продати в інші міста, але потім починаю вже іншою їжею, яка не псується, це сушена риба, це мед, це гречка, але зазвичай я намагаюся все це експортувати і заробити на цьому кошти. Тому мед – це по факту, якщо ви запаритеся, щоб зробити вулики, вам ваші люди будуть по нижчій ціні продавати цей мед в великій кількості, і ви це все можете просто відправити на експорт. Дивіться, у мене зараз меду є 37 тисяч, ну майже 38. Скільки меду у мене тут? 7 тисяч? Давайте ви тільки мені будете трошки більше носити, бо щось мені здається, ви не приносите мені мед. І зараз ми подивимося, скільки у нас меду можуть купити в Балаклії і в Деркачах, поки наш будиночок нарешті добудується. Так, я давно не грала на цій мапі, <laughs> з часів, як записала гайд. Меду вони не так багато й хочуть. 607 і у нас ось тут 900. Ну, я це все продала, звісно. Попит ще не встиг збільшитися, але, до речі, про попит, якщо це також мені розповіли, чим більше ви будете торгувати і краще великими партіями, тим швидше і більшим ставатиме цей попит. Тому я зазвичай вже почала притримувати ці свої спроби продавати одразу там маленькими партіями, ні, дочекатися хоча б там 1000, щоб була, звісно, дивлячись, який товар, тому що не весь товар можна там тисячою продати. Наприклад, де у мене тільки що була збруя, ну вони багато не хочуть, я буду вічність чекати. Поки я не почну їм продавати маленькими партіями, вони не будуть збільшувати свій попит. Тому треба починати, от, наприклад, 25 у мене є, до речі, дивіться, я можу продати 25. І отак от поступово, поки ви будете продавати, цей попит буде збільшуватися. Згодом стане набагато більше, і ви зможете на цьому також заробляти. На іншій мапі у мене, здається, попит на зброю вже досягає 200 одиниць, можливо, навіть більше, то це круто. Тим більше, що зброя коштує 3 золота, карбованця, я не знаю правильно, гривень за одну штуку. Це класно. Теж стосується металевих частин. Так, спершу потрошку будете, але ви можете накопичувати поступово запаси, а потім це продавати їм. І ви на цьому заробите. Це дуже класно. Ну що, в мене майже добудували хатку. Давайте глянемо тоді, поки вони будують цю хатку. Місто, в якому я зазвичай граю, біля озера, ось це моє, ось воно, давайте подивимося. Вони хочуть меду 11 тисяч, у мене стільки немає. Ну, я зазвичай їм мед і так продаю. Я нещодавно продала, здається, десь близько 5 тисяч, можливо, і от тисячу останню, яка у мене була, продала ще. Треба запаритися з тим, щоб, можливо, переробити ще хатки, щоб у мене було ще більше меду. До речі, це дійсно можна зробити. Я тоді так і робила, перероблювала хатки. От, тому можна погратися. У мене в багатьох хатах вже є ці вулики, пасіки. Тому, я думаю, можна буде зайнятися цим. Дивіться, тут майже на цьому заозер'ї у мене немає хатинок з пасіками. Тому це можна буде зробити. Слухайте, збудую собі одну хату і зараз покажу, як це все робиться. Це доволі нескладно зробити, перебудувати. Точніше, навіть це не те, щоб перебудувати хати. Вам просто треба додаткова хата, в яку ви будете заселяти людей. Тому давайте повертаємося на попередню мапу, і я все ж таки покажу вам, як це все робити. Так, головне, ставимо паузу, щоб у нас ніхто не одружився. Ну, нова сім'я навряд чи так швидко зайде, але от одружитися люди можуть дуже швидко. Тому ставимо на паузу, переселяємо наявну сім'ю сюди. Бачите, у нас нічого не відбулося. Тоді ми їх переселяємо назад, зарезервуємо обов'язково, щоб ніхто не заселився, зносимо хату і скасовуємо. У нас, бачите, оновлюється земля і все з неї щезає. Типу, хата ніби знову побудована. Давайте тоді переселяємо сім'ю. Бачите, у нас з'явилися кущики малинки, але мене цікавлять вулики, причому в великій кількості. Ви можете так гратися, якщо вас влаштовує, що там потрошечку є вуликів, можете залишити. Я інколи беру і перероблю, щоб у мене було багато вуликів, тому що від цього кількість меду буде, яку я зможу отримати. Тому повертаємо цю сім'ю і продовжуємо цю махінацію, доки у нас не з'являться вулики. Нарешті, у мене з'явилося 6 вуликів. Ну, знаєте, мабуть, мене це влаштує, тому що в мене зараз попит не такий великий, я не прям що дуже граю на цій карті, тому немає різниці. Єдине, що у них не посаджений город, тому я повертаю їх назад. Зараз вони будуть знову скуплятися, але то не біда. Тож, у нас ця хата вільна, у нас теж хтось вже одружився. А, ось тут одружилися молодята. А цим прийдеться город по-новому саджати.
Ну, якщо вони встигнуть, звісно. Сподіваюсь, встигнуть хоч щось зробити, але, мабуть, вони спершу будуть скуплятися. Ну, то вже таке діло. Це якщо у вас вже є місто і ви хочете переробити, щоб у вас всюди абсолютно були вулики, тому ви можете отак от робити. Єдине, тільки не забувайте зарезервувати, тому що молодята можуть одразу сюди заїхати і прийдеться будувати ще одну хату, щоб в якусь переселяти ось так сім'ї. А тепер давайте глянемо, що ж робити, якщо у нас, наприклад, тільки-тільки ми почали новесеньке місто абсолютно. Відкрию я своє містечко. І у нас тут майже добудувалася хатка. І, як ви бачите, вона також у мене зарезервована, це важливо. Тому що перші сім'ї у нас одразу переїжджають. Бачите, я трошечки провтикала цей момент, не зарезервувала хату одну, тому що відмотувала час, і не прослідкувала, щоб все ж таки у мене з'явилися вулики. Давайте дивимося так само. Ось тут у нас варіант з переселеннями так не спрацює, тому я беру, зберігаю це збереження. У мене це будуть пасіки, наприклад. Знімаю зарезервувати, мені пощастило. Рандом буває різний. Буває, що одразу, ледь не хата за хатою, де з'являються вулики, а буває, що десь по 10 разів треба переселяти чи збереження відкривати. Буває по 20 разів. Ну, тут як пощастить. Якщо у вас є терпіння, ви можете замахатися і реально дочекатися, щоб всюди у вас були вулики. Для мене це важливо, тому що це мій стратегічний запас їжі для моїх же містян. Мені, до речі, в місті біля озера там прям дуже не вистачає їжі, у мене дуже великі проблеми і треба вирішити, налаштувати. У мене навіть люди нові не заселяються. Ну і знову ж таки цим можна торгувати. Тож, але якщо раптом у вас не з'явилися вулики, ви берете і пригадуєте старе збереження, відкриваєте його по-новому. Давайте я зроблю ось так, просто щоб подивитися, що це у мене пасіки вже тут збудовані. Беремо, відкриваємо, бачите, малина з'явилася цей раз. Якщо вас влаштовує малина, вони потім з цього будуть робити сушню, залишайте. Не влаштовує, беремо, відкриваємо збереження і по-новому. От на початку я, коли тільки починаю місто, я саме таким способом роблю, бо іншого варіанту у нас немає. Або просто побудувати і потім збудувати оці простенькі хатинки і переселяти людей туди-сюди. Це як варіант, але мені здається, легше на початку все ж таки отак відкривати збереження, а вже коли ви хочете перебудувати своє наявне місто, збудувати просту хатинку або навіть з обійстям, щоб ще там були у нас вулики, і ось так переселяти сім'ю. Тож, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, якщо ви не знали, як зробити вулики або кущі з малиною, щоб у вас багато сушні робили, тому вибирайте, що ви хочете, або якщо ви хочете, щоб у них були великі городи просто в цілому. Тому Можете так погратися. Якщо це відео для вас було корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Залишайте ваші думки щодо цього лайфхаку в коментарях, що ви обов'язково робите в місті, коли ви його починаєте. Я вже сказала, що я прям дуже люблю вулики. А ми з вами побачимось в наступному відео. Я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!